Дівчата, ми всі хочемо отримувати від своєї роботи задоволення, це раз, і хочемо бачити також реакцію клієнтки, якій подобається те, що ми робимо. Коли ми робимо перманент, ми вже бачимо якби результати, і коли приходять на корекцію, ми вже бачимо також результат. У видаленні цей результат не такий швидкий, але він все рівно є, і він якби більш чуть повільний. Але зараз я хочу поговорити саме про перманент. Я зараз його роблю дуже мало, роблю в більшості вже своїм якби знайомим клієнтам, або якщо я бачу, що клієнтка хоче чисто зробити його в мене, от хоче, щоб я була її майстром, тоді я його якби роблю. І я 3 тижні тому робила перманент також своїй клієнтці, якій я вже дуже давно фарбувала брови, як була ще в Немирові, це вже якби пройшло 6 років, і вона захотіла перманент. І вона мені пише повідомлення, що я не дуже задоволена результатом, пігмент не став темнішого кольору і контури брів не чіткі. Можливо, чи все це виправиться під час корекції. Поясніть, будь ласка. Звісно, коли я читаю цю смс-ку, мені відразу як майстру стає не дуже приємно, що клієнтка пише, що результат її якби не задовільняє. Але мені подобається те, що вона просить пояснення, а не просто там говорить, мені не подобається і все. Тому потрібно тут що зробити? Звісно, вона ще скидає фотографії. На фотографії те, що я бачу, реально брови дуже класно прижилися. І я бачу, що за перший раз все класно прижилося, тому мені якби немає чого нервуватися, все добре. Але бувають такі випадки, що теж погано пігмент приживається, і таке теж буває. Що я їй відписую? Що якщо за світлий колір можна завжди зробити корекцію, так як ми працюємо з шкірою і більше чим можна, вона пігмент вже не може взяти. Тому завжди ми робимо корекцію. Буває таке, що за перший раз дуже гарно приживеться. Все залежить також від організму і від шкіри. Ми не можемо заздалегідь в перманенті це прорахувати. Я ж також їй пояснюю, це майстри, це для вас, щоб ви знали, як взагалі говорити з клієнтами. І так як пройшло тільки 3 тижні, пігмент ще не проявився повністю і шкіра ще не відновилась повністю, то корекцію можна робити якби вже всередині вересня. Я даю завжди десь, якщо вікова жінка, 1,5 місяця до того, щоб зробити корекцію, бо може бути, що за цей період пігмент проявиться, він стане темніший і вже не треба буде корекції робити. Також питається жінка, чи корекція входить в ціну основної процедури, чи за неї потрібно окремо платити. Ну, тут була моя помилка, що я їй перший раз якби не проговорила цього. Ну, якби я як майстер думаю, що це якби зрозуміло, але клієнти не завжди це розуміють. Так як основна процедура перманента має якби ціну отаку, а корекція коштує в мене якби половину перманенту. Тут я не пояснила, але далі я вже їй це пояснила, і далі вже її вибір, чи вона хоче приходити на корекцію, чи Її влаштовує цей колір. І я дуже, знаєте, за те, щоб перманент був максимально натуральний, максимально підходив жінці, бо те, що я видаляю, то реально ніхто не хоче цих темних брів. Для мене перманент – це ніби якби пофарбовані брови десь на день третій. Звісно, без перманента ми не можемо жити. Він має існувати, і ми маємо його комусь робити, бо у багатьох немає своїх брів. Хтось хоче все-таки легку тінь, хтось її взагалі виводить, цю легку тінь. Ну, скільки дівчат, скільки і побажань. Тому ми просто завжди проводимо якби консультацію, запитуємося, що хоче, і ми як майстри виконуємо побажання клієнтів. І потрібно нам якби і багато чого вміти, так і видаляти, так і робити перманент, і темніший, і світліший. Головне, якби, щоб клієнт, щоб не вбивати глибоко в шкіру, бо потім його дуже важко видаляти далі вже з цієї шкіри. Знаєте, йду по вулиці і бачу, дивлюся завжди на брови жінок, і є такі, що, звісно, взагалі не підходять і потрібно видаляти, в когось немає, а в когось дуже натурально. І мені так подобається, коли перманент прикрашає обличчя, і наскільки він гармонійно з пропорціями нашого обличчя вживається. Ну, це дуже гарно виглядає. І чим старша жінка, тим перманент повинен бути максимально натуральний і не кидатися в очі. Навіть якщо там ще є волоски, їх можна завжди підфарбувати фарбою, можна чуть-чуть тінями. Але якщо жінка в окулярах, вона не бачить і не може підфарбовувати якби тінями, не може там поскубати. Це також потрібно враховувати. Майстрам хочеться завжди отримувати результат від своєї роботи позитивний, щоб у нас руки не опускалися, щоб ми хотіли і далі робити. Але все-таки, якщо у вас один-два випадки відбуваються таких, ви не дуже засмучуйтеся, бо люди різні і все буває. Але можна завжди піднімати свою кваліфікацію, десь довчатися, брати навчання, щоб стати ще кращим майстром, щоб ваших 80% клієнтів були точно задоволені, а краще і 90%. Я завжди до цього прагнула, щоб були всі задоволені, але все буває. І зараз видалення – це теж дуже складна професія в тому, що хтось робить не знає як, хтось взагалі боїться туди йти, бо не знає теж як. Але що я хочу сказати, що якщо у вас є запити, то краще зробити цей крок і піти вчитися саме на видалення, бо видалення надалі буде першою професією вже в майстра перманента, бо перманент все-таки виходить. Моя рекомендація, дівчата, якщо ви майстри перманенту, то задумайтеся про те, щоб хоча б робити remover ом, бо багато все-таки хочуть видаляти. Ніхто не хоче вже цих чорних брів, хочуть більш натуральніші. І видалення remover ом – це Дуже класна процедура, яку ви можете додати до свого прайсу. Але якщо немає знань, то завжди ви можете до мене прийти, я вам розповім, дам знання, як видаляти саме вірно remover ом, і ви боятися не будете. Бо в мене remover розраховані так, що вони мають заспокійливу дію. І коли ви працюєте, в більшості ви знаєте, що на нас виділяється лімфа. Коли ви наносите remover, її просто немає. І після брова виглядає просто ідеально, начебто на ній нічого не робили, а дія все-таки відбувається. Я дуже довго до цього прагнула, щоб це в мене відбулося, бо я теж переживаю якби за клієнтку, як вона має ходити після видалення, коли вона його зробить. І тому багато моєї праці було вкладено саме в розробку remover ів. Ви знаєте, хто перший розпочне займатися тим, що в майбутньому буде популярним, в того буде більший досвід. Я в себе хочу згадати, коли я фарбувала брови, я відразу бачила результат, я відразу бачила задоволеного клієнта. Наскільки мені було важко йти в перманент, коли я не знаю, як приживуться брови. Я роблю, я не знаю, комусь світло, комусь темно, хтось хоче ще добав, хтось хоче чорніші, хтось світліші. Багато людей, і вони самі ще не знали, як це буде виглядати, цей перманент. І мені наскільки було морально важко, але я себе, можна сказати, пересилила. Раз, тут я в видаленні себе пересилила два, і я досягаю результатів, бо результат у нас приходить тільки тоді, коли ми зробимо над собою зусилля. Без зусилля, ну, не буде. Просто так, якщо ти будеш отако сидіти і просто дивитися чийсь інстаграм, чиїсь просто відео, і не будеш робити це і пробувати, не буде нічого. Тому тільки мій труд і мої постійні над собою зусилля привели мене до результату. Да, це важко, це нелегко, потрібно бути якби сильною в тому, щоб не зігнутися, щоб не зійти з цієї доріжки. І не раз я хотіла вже кидати цю сферу, але я зрозуміла, що не в сфері діло. Взагалі діло в тобі, в твоєму взагалі баченні цього світу. Бо люди всюди однакові, і неважливо, чим ми займаємося, чи перманентом, чи ми в магазині щось продаємо, ми завжди комунікуємо з людьми. І ця комунікація в нас повинна бути якби на рівних правах, вона повинна бути без образ, ми повинні себе якби показувати достойно. І якщо до вас приходить клієнт, він також хоче бачити кваліфікованого майстра, який розуміється, який знає, що він робить. Чому не хочуть, наприклад, до косметологів ходити, у яких немає медичної освіти. І сьогодні мені ця клієнтка сказала, не через те, що вона погано там щось вколить, а через те, що якщо якась буде алергія на лідокаїн чи на анестетик, щоб вона могла спасти життя. І про це теж потрібно задумуватись. Ми не завжди знаємо, що думає клієнт, а виявляється, він також переживає за своє здоров'я. І якщо у вас немає клієнтів, задумайтеся про це, чому їх немає. Бо я думаю, що ви мало про себе заявляєте, ви не розповідаєте, що ви робите, ви не проходите якісь навчання. Якщо ви видаляєте, ви це повинні показувати в інстаграмі чи де ви ведете Facebook. Потрібно про це говорити. І у вас будуть клієнти. Я реально хочу зараз зробити якийсь проект. Я думаю просто, як його краще зробити, так, щоб було і мені, і вам краще, щоб я не вигоріла, поки буду його вести, і щоб вам захотілося там знаходитися. От зараз я реально це обдумую, бо кожен день я отримую якісь питання від майстрів, на які мені потрібно давати відповідь. Я хочу якби це дати всі відповіді, якби вже в одному якби проекті чи марафоні, я не знаю, що це ще буде, я зараз ще думаю. От, і щоб майстри йшли в свій розвиток, бо в нас зараз дуже мало підтримки в самих майстрів. Я сама, коли розпочинала перманент, в мене не було підтримки. Я взагалі в більшості все розпочинала сама, і в мене не було підтримки, але дякуючи моїм пробам і всім помилкам, на яких я вчилася, і скільки в мене нервів на все пішло, дякуючи просто якби моєму терпінню, бо я дуже терпляча, я якби маю результат. Зараз вересень буде сезон вже знову видалення, знову дівчата будуть приходити на процедури інтенсивно. Я також хочу, щоб інших майстрів була робота, щоб вони також заробляли, бо я порахувала, скільки я особисто віддаю податків і оренди, і я чуть-чуть підофігела, бо за рік мені потрібно віддати 200 тисяч гривнів. І це немало. Мені потрібно заробити ці гроші не тільки на оренду, бо тоді я взагалі не захочу ходити на роботу, а і ще для себе також, щоб я мала себе особисто на свої потреби. І сюди я не вщитувала, до речі, матеріали. Я тільки зрахувала те, що я маю якби віддати комусь. Але таке життя доросле, по-іншому ніяк. Плюс в тому, що ми самі на себе працюємо і можемо собі якби вибирати час, коли працювати. Але вдома в нас також робота є в майстрів, потрібно вести контент. І всі на нього якби наїжджають, що цей контент, він не надоїв, ну без нього теж ніяк. Ви теж повинні розуміти, що це доросла позиція в тому, що ви виділяєте час, робите допис, робите рілси, показуєте, що ви робите. Без цього ніяк зараз, бо все переходить на онлайн, в більшості людей в онлайн. І всі хочуть бачити майстра через якби онлайн, через телефон, потім вони виберуть, чи до нього йти, чи не йти. Тому скільки хочете, говоріть, що мені подобається з клієнтами працювати, але не подобається вести Інстаграм, без цього зараз ніяк. Якщо, звісно, ви майстер манікюра чи просто бровіст, у вас є постійні клієнти, в нас у майстрів перманенту і у майстрів по видаленню клієнти постійно нові, і нам потрібно їх десь брати. А на вулиці ми не будемо хапати людей за руки, приходьте до мене на видалення чи робіть перманент. Звісно, ні. Тому потрібно тільки розповідати про те, що ти робиш, про свою роботу, про те, як ти працюєш, показувати роботу, і тоді у вас буде клієнт. По-іншому ніяк. І, звісно, піднімати свою кваліфікацію в роботі, бо ваші знання – це ваша сила.
Знання – це взагалі все. <laughs> Наскільки мені класно, що я знаю, і коли приходить клієнт, я можу йому дати консультацію, але бувають випадки, да, що щось таке, що я не знаю, але я шукаю відповідь. Я не стою на місці і постійно шукаю відповідь. От, тому я хотіла сьогодні, якби почала з одного, закінчила іншим, але думаю, комусь це буде корисно, хтось послухає і може якісь висновки зробить. Тому кому корисно, ви залиште коментар, задавайте якісь питання, я буду також на них відповідати, бо я такий самий точно майстер, як і ви, і тільки в мене якби більший досвід, бо я вже видалені 4 роки, більше 4, і в перманенті вже років 8, не рахуючи того, що я пройшла досвід з мікроблейдингом. І також і візажист, і бровіст, тому досвід у мене в б'юті сфері з обличчям жінок дуже великий. Можна було 10 разів втікти звідси, піти. Були такі думки. І знаю, багатьох дівчат зараз є ці думки. Не знаю чому, кожному своє, але робота з людьми, вона всюди. Колись, ще зараз хочу моменти, дуже мені подобався стиль. Я і до сих пір люблю стиль, але бо я колись хотіла дизайнером одягу стати, і я хотіла покинути перманент, піти на стиліста. Я навіть вивчилася, курси пройшла. Я прям цього часу мої клієнти пам'ятають, як я вчилася, як я там показувала образи і все таке. Але коли я прийшла до теми психологічна робота з клієнтами, психологія, які є клієнти, я зрозуміла, від чого я тікала. Я тікала не від перманента, який я вже знаю, скільки я його вже роблю, я вже розумію в цьому, я вже в цьому якби розвиваюся, в цій б'юті-сфері. А в стилістиці мені ще потрібно наробляти клієнтів, мені потрібно ще вчитися. І я розумію, ще на цей час, ще років 5 піде, щоб я стала крутим стилістом. Це нова взагалі сфера, в яку потрібно свій час віддавати і свої сили. І я тоді зрозуміла, а чому я тоді хочу якби покинути перманент? Ну, якби, якщо ти втомилася, візьми якусь там відпустку, відпочинь. І я зрозуміла, що я просто тікаю від клієнтів. А клієнти хто? Це люди. І неважливо, де ці люди, чи в перманенті, чи в стилістиці. Неважливо, у нас повсюди є люди, і ми постійно з ними спілкуємося. І я наскільки це зрозуміла, що потрібно просто не тікати, а налагодити контакт з людьми. І все. Не сховатися десь там в ракушку від них, бо нікуди не втічеш від них. І як не крути, нам люди приносять гроші. Я комусь приношу гроші, мені хтось приносить гроші. Все йде від людей. І після того, якби я зрозуміла, що краще я буду розвиватися далі у видаленні, бо видалення – це нова тема, вона мені цікава. І так я почала розвиватися. Якщо вже надоїв мені був перманент, то є куди піти, можна піти у видалення. Далі не знаю, куди це все приведе, але я знаю, що я Наперед завжди якби думаю, коли ще я вчилась на візажиста, про макіяж ніхто не говорив, а я його хотіла. Повірте мені, видалення через рік буде просто топ-процедура. Але я кажу, хто раніше набрався досвіду, той буде більш кваліфікованим майстром. Це я так розповідаю, ви вирішуєте самі, багато не хочуть взагалі йти в видалення, бо мені присилають просто майстри клієнтів, це теж вибір. Але кому цікава якби ця сфера, ви можете завжди вчитися, розвиватися і шукати свого майстра-тренера, який вам просто дасть цю інформацію, передасть, бо багато дуже нюансів видалення. Не так легко все, як воно здається. Я теж колись так думала, але розумію, що з кожним клієнтом є свої нюанси і складності в роботі. Але нічого, далі двигаємося, життя продовжується, поки ми живі, доти ми живемо, творимо і приносимо радість іншим людям. І я також хочу, щоб і видалення приносило радість моїм клієнтам, коли вони позбавляються перманента і йдуть до чистої шкіри. А хто хоче перманент, щоб йому приносив радість перманент, хто хоче фарбування брів, щоб йому також подобалося фарбування брів. Тобто, скільки клієнтів, скільки запитів, кожному своє. Тому дякую всім, хто мене вислухав, бо відео вийшло велике і якби мене понесло. Але, певно, так потрібно було.